Я хочу вас спитати, чи ви готові до дива? Бо за наступні 15 хвилин я зміню життя сотень, а може й тисяч туристів і тих, хто просто полюбляє посиденьки на природі. І для того мені знадобиться пакуночок, який важить менше 100 грамів і який займає ледь невід'ємну кількість місця. Зайду звіддаля. Відтоді, як Helinox винайшов туристичний стілець, такий суперкомпактний і легкий, то вони набули шаленої популярності. І назад дороги немає. Той, хто хоч раз такий стілець взяв з собою в гори, то незалежно від його ваги і об'єму, його будуть брати знову, знову і знову. Бо замість того, щоб сидіти зігнутим десь біля багаття, ти сидиш як король і насолоджуєшся тими вечірніми посиденьками. І відтоді такі стільці з'явились в асортименті величезної кількості виробників. Майже кожен великий виробник має в асортименті такий стілець. Але досі, багато років по тому, від часу винайдення того стільця, жоден виробник успішно не вирішив одного з найбільших недоліків таких стільців. І це тотальної відсутності термоізоляції. Справа в тому, що ці стільчики в своїй основі мають тоненьку тканину, а деякі ще й сіточку. І коли ти сідаєш на нього, а сідаєш ти на нього зазвичай в горах ввечері або зранку, бо вдень ти йдеш, то ти одразу відчуваєш, як той вечірній чи ранковий холод пробирається тобі до сідниць і до спини. І тоді ти починаєш вигадувати різні рішення. Можна підкласти туристичний килимок під себе. Не супер зручно, але дієво. Можна взяти свою пуховку, зав'язати її рукавами так, щоб вона висіла під стільцем, її краї закинути собі сюди під сідниці і таким чином сидіти, і вона вас ззаду буде трошки пригрівати. Теж рішення сумнівне, бо пуховка одна і решта частина тіла мерзне, але можна його задіяти. Однак, от такий маленький пакуночок, який я вам показував з самого початку, раз і назавжди вирішить таку проблему в більшої кількості стільців на ринку. І це є пуховий андерквілт нашого виробництва Ultralight Alternatives, нашого не тільки українського, а нашого Антона Прохорова і компанії нашого виробництва, який ми розробляли протягом останніх півроку. До цього були залучені компанії GoFar. Нам допомогли вони з усіма першими зразками, і компанія VsimGir, яка допомогла з останнім зразком і яка для нас тепер відшиває їх в партіях. Отже, і GoFar, і VsimGir, по-перше, величезна подяка. І велика подяка всім тим, кому я відкрив свій секрет про створення такого продукту, і хто давав мені цінні поради, хто тестував, давав зворотній відгук і так далі. Хоча це є продукт нашого виробництва, і до того, що я кажу, ви маєте ставитись з трошки більшою кількістю критики, ніж зазвичай до моїх оглядів, бо все ж таки, як творець, я є дуже суб'єктивним щодо цього продукту.
Але я буду абсолютно об'єктивним, якщо скажу, що це найкращий, найлегший, найкомпактніший, найпродуманіший і найякісніший андерквілт для туристичного стільця. І якщо хтось з інших виробників зробить подібний андерквілт на такому ж рівні, то він буде коштувати значно дорожче, ніж він коштує у нас. Тепер я маю всі свої слова аргументувати візуально і почну, мабуть, з продуманості, бо тут продумано все до супер-супер-супер маленьких дрібниць. Отже, зазвичай на таких чохлах логотип пришивають збоку, отак от. Він тут пришитий знизу. Як ви думаєте, чому? Тому що за нього ми будемо тримати той чохол, коли будемо діставати з нього андерквілт. Тобто наш логотип одразу є такою тримачкою. Далі, оцей шнурочок, щоб вам він приносив задоволення навіть як шнурочок, це шнурок з дайніми. Тут кожна складова в тому стільці є максимально крутою. На це ми абсолютно не скупились і крутішого, мабуть, не існує в принципі. Далі, кнопочка пласка і зручна, її легко взяти руками, легко відкрити, і вона завжди пришита до того чохла. Тому, коли ми закриваємо цей чохол, нам не треба двома руками щось робити, якось його на вісу закривати. Ми тримаємо однією рукою чохол, другою тягнемо за шнурок і все. Залишається трошки підсунути андерквілт на місце, все затягнуте. Одноручна робота, з якою ми стикнемося ще й надалі. Але дістаємо той андерквілт і дивимось на нього. Отже, в цьому андерквілті ми використали 3D, так звану 3D-комірки для пуху. Що це означає? Що ця чорна внутрішня тканина, яка ближче до спини, має меншу площу, ніж оця тканина сіра зовнішня. І за рахунок того, навіть коли ви сідаєте в свій стілець і ваша спина натягує внутрішню чорну тканину, то зовнішня не перетягується і все одно в ній лишається достатньо місця для того, щоб пух розправився. Сама тканина – це нейлон виробництва Dutch Wear Gear американської компанії, який називається в них Argon 67. І він має товщину нитки 10 ден'є. Як на мене, це є дуже добрий баланс між витривалістю і між легкістю. Можна було поставити 7 ден'є, страждала б витривалість. Можна було поставити 15 ден'є, але він би був вже важчим грамів на 30, я думаю. І плюс він би так гарно не показував крізь себе пух. Якщо б зараз була сонячна погода гарненька, ви бачили, як пух просвічується через цю тканину. Ця тканина має армування, вона, як для тканини 10 ден'є, суперово тримає пух, вкрай рідко щось з цього вилазить, і зазвичай вилазять такі пір'ячка, які би так вилізли з будь-якої тканини, бо це не пух, це перо з таким гострячком. Тканина зроблена в двох кольорах не дарма. Це кольорове кодування, щоб ви швидко могли зрозуміти, яким боком ставити цей андерквілт до спини, а який бік стоїть назовні. Чорний завжди до спини, сірий завжди назовні. Ще одна важлива складова цього андерквілта – то є пух, і всередині український гусячий оброблений пух пружністю 850 плюс одиниць.
Це той самий пух, що використовує величезна кількість українських виробників і з яким ви дуже добре знайомі, тому тут сюрпризів 100% не буде. Тепер зробимо паузу в обговоренні складових і продуманості, і я покажу, як той андерквілт легко і швидко вдягається на стілець. Отже, ми вдягаємо його на стілець на тому етапі, коли каркас стільця вже зібраний, але тканинна частина стільця ще не поставлена. І вже ми пам'ятаємо, що чорна частина в нас одягається всередину, сіра назовні. Для того, щоб вдягнути цей андерквілт на каркас стільця, на ньому передбачені по кутах отакі от отвори. Це неначе вирізи в тканині, які гарненько оброблені. Отворів є 4, чомусь показую 3, їх є 4, бо в нас 4 ніжки на кожному стільці. І нам треба розгадати загадку, а який отвір на яку ніжку стільця вдягати. Тут все дуже просто. Той чохол стільця, який до нього пришитий, завжди знаходиться праворуч внизу. Чому так, ви скоро побачите. Тож той отвір, що поруч з чохлом, ми вдягаємо на праву нижню частинку каркасу, а далі йдемо просто по колу і вдягаємо андерквілт на всі інші ніжки. Вже після того ми вдягаємо тканину стільця. І тут важливий етап, який пов'язаний, мабуть, з єдиним недоліком того андерквілта. Через те, що тканина тоненька, то вона часом любить залізти між каркасом стільця і між цим пластиковим елементом, який з'єднує різні частини каркасу. Тому так легенько перевіряємо. Тут не застрягла, тут не застрягла. Якщо раптом у вас застрягла, то велике прохання, не виривайте її силою, вона тоненька. В такому випадку краще, якщо вона застрягла в нас в цьому місці, то з тієї дуги зняти тканину, виправити тканину андерквілта і поставити тканину стільця на місце. Все, що залишається, то гумку, яка йде по периметру андерквілта, накинути знизу на стілець і накинути зверху на стілець. Щоб гарненько припасувати цей андерквілт для вашого стільця, то можна просто потягнути за кінець гумки, який виходить на одному з кутів, і тоді андерквілт буде краще обіймати стілець. Хочете навпаки відпустити гумку, натискаєте ще одну плоску кнопочку, і андерквілт розправляється. Повертаючись до продуманості, отой чохол, який зберігає андерквілт в транспортному положенні, він одночасно є і кишенькою, в яку ви можете покласти, наприклад, свій телефон. Але щоб під вагою важкого телефона андерквілт не з'їжджав зі стільця і щоб кишеня не провисала, тут є маленький гачечок, який вдягається на окантовку вашого стільчика. Якщо окантовка вашого стільчика така слабенька і не хоче тримати гачок, то цю операцію проводьте, коли ви вже сядете в стілець, бо тоді окантовка натягнеться, стілець натягнеться, він набуде певної жорсткості, і тоді можна цей гачок легко причепити на місце. І само собою, що всі стільчики дуже і дуже різні. І цей андерквілт не підійде на якісь великі стільчики, але на більшість стільчиків підійде. І як визначити, чи він підійде на той стілець, що маєте ви? Заміряйте свій стілець отак от збоку від початку до кінця і його ширину понизу або поверху від початку до кінця.
Оцей параметр має бути до 62 см, оцей до 52 см. Якщо раптом ви сумніваєтесь, чи той андерквілт підійде на ваш стілець, то ви можете його замовити, примірити, якщо не підійде, ви повернете його нам без проблем. Отак все виглядає з іншого боку. Мені здається, що то надзвичайно красива картинка. Дуже гарно розправляється пух, його трошки видно крізь тканину. Колір тканини титаново-сірий, виглядає бомбезно. І ви навіть не уявляєте, наскільки тепло стає вам сидіти в цьому стільці і наскільки швидко вам стає тепло, коли ви сідаєте в цей стілець. Бо пух, на відміну від синтетики, майже миттєво повертає тепло до вашого тіла. І буквально через 30 секунд ви вже відчуєте, що стілець неначе гріє вас. Може виникнути питання, а що якщо раптом вам стало спекотно? Ну, приміром, пропав вітер, який вас холодив, чи вечір аж не такий супер-супер холодний, щоб весь час вас підігрівати. То все дуже просто. Ви можете скидати цей андерквілт, навіть не встаючи зі стільця. Уявимо собі, що я сиджу в стільці, раптом мені стало спекотно, я роблю просто отак от. І все. І спина моя вже продувається. Стало мені знову холодно, я підтягаю його нагору, вдягаю знову на стілець тут і тут. І все на місці, мені далі тепло. Весь процес користування цим андерквілтом був продуманий так, щоб вам не треба було думати взагалі, щоб все відбувалося автоматично з мінімальними зусиллями з вашого боку, щоб все просто працювало, як я це люблю, а не щоб ви вигадували якісь рішення на ходу. Тепер про ціни, про те, як його придбати і про те, як стати власником і такого стільця, і такого андерквілта з мінімальними інвестиціями, ще й зробивши добру справу. Отже, вартість такого андерквілта роздрібна буде 2500 гривень. Перший тиждень з моменту публікації цього відео буде промокод на знижку на 15%. Відповідно, він для вас стане трошки дешевшим. Якщо ви подивитесь на будь-які інші рішення, які існують для цих стільців, значно важчі, значно простіші, то вони і то будуть коштувати дорожче. Це супер класна ціна для такого виробу. Водночас я розіграю два комплекти, два андерквілти і два такі стільчики Penguin Pocket Chair серед тих з вас, хто задонатить на наш поточний збір. Вся інформація про цей збір і про те, скільки треба донатити, щоб взяти участь в такому розіграші, буде в описі до цього відео. Я наразі, коли знімаю це відео в горах, ще не знаю, який збір буде актуальним і які там будуть умови, тому просто їх допишу в опис, шукайте їх там. І також напишу в коментарі і закріплю його в самому верху. На завершення, я впевнений, що той, хто придбає собі таку штуку, ніколи в житті про неї не пожалкує. І якщо ви комусь подаруєте таку річ, то людина буде вам безмежно вдячна дуже довгий час. В майбутньому ми будемо дивитися, на які ще розміри стільців зробити такі андерквілти, і які може поставити інші матеріали, якщо будуть запити і так далі.
А зараз мені дуже цікаво почути вашу думку про цей задум, вашу думку про його реалізацію. І якщо ви будете собі замовляти такий андерквілт, то мені буде дуже цікаво почути ваш відгук після першого і подальших тестувань. Таких стільчиків ми в першій партії відшиваємо близько 85, з них 25 вже куплені нашою внутрішньою тусовкою, але близько 60 ще є в наявності, і я думаю, що для першої хвилі бажаючих їх має вистачити. Наступна поставка буде партія відшиватись скоріше в кінці липня, на початку серпня, і можна готуватись собі придбати стілець і в той момент. Дякую вам за перегляд цього відео і щасливо!